До зими відновлять. Пішохідну зону проспекту Свободи продовжують облаштовувати після літньої фан-зони, яка була тут на час Євро дві тисячі дванадцять. Вщент витоптані газони вже перекопали. Зараз продовжують замощувати головний хідник міста та площу перед оперним театром.
Вчора, позавчора дощ паде цілий день, не можна працювати. Ось що скрик, все намокне, кілько можеш годину витримати, більше ти не витримаєш в такій погоді. Як погода, сонце розівся, людина працює, так не може.
Попередньо озвучена кінцева дата здачі відновленого проспекту – першого листопада. Однак терміни змістились приблизно на місяць, оскільки додалося позапланових вісімсот квадратних метрів, які треба перемостити біля Львівської опери. Там після Євро застоюються калюжі.
З'ясувалося при детальному аналізі поверхні цієї, там, де була фан-зона, з'ясувалося, що там, де стояла велика сцена, там є невелике прогинання. Коштів вистачає, тому що е, такі можливі е, поправки були враховані. Я думаю, що в межах ста тисяч гривень ми зможемо ці додаткові роботи виконати.
Замість старої плитки тут кладуть гранітну. Вона, мовляв, дорожча і прослужить довше.